Сьогодні 14 січня 2016 року. Штат Пенсильванія. Я біля річки. І в нас були сильні морози. Після Нового року сильні морози, річка замерзла, а тепер, ну, річка розмерзлася і пливуть такі, ну, криги, тому що потепліло. Річка тут досить така швидкоплавна. Бачите, як швидко пливе. Це в горах. Річка досить широка. Зараз на даний час починається сніг. Мені ще 3 години, 4 додому. Ну і я тут вирішив зробити невеличкий такий відеосюжет, як розтопилася ріка, бувши покрита льодом. Це мій вен, спринтер, на якому я приїхав. Ну все, на цьому кінчаю. Річка пливе, пливе, пливе в океан. І що характерно, пливе, скільки багато води, а океан не стає більшим. Все заложено в циркуляцію, циркуляцію Божу. Сьогодні, 14 січня 2016 року, Михайло Бабчук. Канал на Ютубі "Америка і українці".